Вірменин за національністю, українець за духом. Карен Хачатурян з Кіровоградщини добровільно пішов служити. Чоловік хотів захистити родину, а ще щоб ним пишався тато. Попри біль, син загинув під Бахмутом. Батько розповів про Карена нашим журналістам. Чоловік хоче зберегти світлу пам'ять про нього.
В Україну сім'я Карена переїхала з Баку. Його покійна матір родом з Кіровоградщини.
Оце ж Карен. Це моя старша дочка. Це покійна дружина. Це, зрозуміло, я.
Батько згадує, Карлуша, так хлопця називали в родині, був хвацьким до роботи та мав багато друзів.
Він з 9 класу, як пішов і сказав: «Я хочу бути трактористом». Я кажу: «Синок, тракторист завжди руки в мазуті. Ну, як раніше старі оці трактори МТЗ». Але він мене умовив: «Я хочу бути водієм». Робив спочатку на газоні, а потім пересів на КАМАЗ. А потім він пішов далі, почав трохи землею займатися.
Від початку повномасштабного наступу Карен пішов в тероборону, а невдовзі вже був на фронті. Боронив Суми, Чернігів, Херсонщину та Донеччину. Якось за евакуацію поранених йому дали 10 днів відпустки. Він її розділив з побратимами з 57-ї бригади.
Комбат сказав: «Треба піти привезти, в нас там шість чоловік є трьохсотих». І він каже: «Треба вивезти, а як?» А Карен тільки під'їхав машиною і каже: «Я поїду привезу». Він каже: «Синок, там дорога замінована». А він каже: «А я краєчком».
30 листопада 22-го року Тор, такий позивний був у бійця, загинув у Бахмуті. Напередодні востаннє говорив з батьком. Як завжди, жартував і заспокоював, все в нього добре. Та молоде життя обірвала ворожа міна. Без батька лишилося двоє дітей.
Воно не забувається. Воно не забувається, так не має бути. Все має бути по правилах життя, що діти ховають своїх батьків, тому що батьки дали їм життя. І так продовжується рід. Так не має бути.
Тепер в будинку Арама пустує синова кімната, де той жив до одруження. А біля дому зростає сад, висаджений на його честь. А ще виноград, який посадив Карен.
Після його смерті почав давати пагони. Життя показав.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».